Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот сорока шести тисяч сімдесяти особин за добу одна тисяча двісті п'ятдесят і поранено один мільйон тридцять вісім тисяч двісті десять песиголовців за добу три тисячі сімсот п'ятдесят, танків п'ять тисяч сімсот тридцять дев'ять одиниць за добу, дев'ятнадцять бойових броньованих машин десять тисяч шістсот дев'яносто дві одиниці за добу, двадцять п'ять артилерійських систем вісім тисяч сто тридцять сім одиниць за добу, тридцять сім реактивних систем залпового вогню дев'ятсот двадцять три одиниці за добу, три засобів протиповітряної оборони шістсот дев'ять одиниць за добу, чотири літаків триста двадцять чотири одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч двісті сімдесят вісім одиниць за добу, сорок крилатих ракет одна тисяча шістсот десять одиниць за добу, одна кораблів катерів двадцять дві одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн десять тисяч сімсот шістдесят шість одиниць за добу, п'ятдесят шість спеціальної техніки одна тисяча сто дев'яносто чотири одиниці за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!